Вітаю! Я Дана Оханська, і це черговий випуск коштовності бомонду. Мабуть, ви вже встигли обновити свій весняний гардероб. Тому час подумати і про ювелірні прикраси до ваших розкішних суконь. А натхнення раджу шукати на презентації колекції Blue Book, яка відбулася у Нью-Йорку від відомого ювелірного будинку Tiffany & Co. Прикраси створювалися ювелірами Тіфані з 18-каратного золота з використанням червоних опалів, жовтих діамантів, рожевих турмалінів та інших найбільш дорогоцінних металів. На дизайн ювелірів надихнули ескізи з архівів марки. Тож в колекції можна розглянути деталі прикрас, представлених ще в 20 столітті. Презентацію відвідали небайдужі до бренду Tiffany & Co. зірки. Американська актриса та фотомодель Кейт Боусворт обрала елегантні прикраси з топазами та діамантами. Зірка серіалу «Доктор Хаус» Олівія Уайльд доповнила свою екстравагантну сукню сережками з рожевими турмалінами. Прикраси з нової океанічної колекції Tiffany & Co були помічені на голлівудських зірках ще до офіційної презентації, а саме під час вручення премії «Оскар» 2015. Емма Стоун також обрала новинки з нової колекції Tiffany & Co, а саме браслети кафи в огранюванні троянда. А от Кейт Бланшетт надала перевагу кольє з бірюзи, діамантів та аквамаринів. Обирайте і ви прикраси в океанічному стилі. Топази та турмаліни, блакитні альпініти та кварци. Доповнюйте ваші чудові образи саме цими прикрасами, саме з цими коштовними каміннями. Стежте за випусками коштовності бомонду, щоб завжди виглядати як зірка. Ну і весняного вам настрою, незалежно від погоди за вікном. З вами була я, Дана Оханська. До зустрічі!